17 серпня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску говоримо про наступне. Дніпропетровщина разом з іншими регіонами відбудовує деокуповані села Херсонщини. 540 днів повномасштабної війни. Ситуація на фронті. У театрі Шевченка триває фестиваль української драматургії. Глядачі відкривають для себе нові грані театрального мистецтва. Отже, про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо. Ближче до ранку ворог атакував область ракетами. Гучно було у Новомосковському районі. Місцеві мешканці не ушкоджені. Без світла залишилися 10 тисяч людей у двох населених пунктах. Фахівці проблему вже усунули, домівки заживили, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дніпропетровщина продовжує втілювати проєкт «Пліч-опліч» з відбудови деокупованих сіл Херсонщини. Пліч-опліч із людьми, які пережили окупацію. Роботи тривають у Бобровому Куті, Ольгиному та Старосіллі.
Пліч-опліч – один з найважливіших проєктів. Ініціатива президента, яку втілюємо в життя, аби допомогти Херсонщині оговтатись від ворожої окупації. Відновлюємо будинки місцевих. Вже готові 9 у Бобровому Куті та Ольгиному. Окрім цих населених пунктів, працюємо також в Старосіллі. В роботі нині майже два десятка приватних осель. Там приводимо до ладу дахи, оновлюємо фасади, встановлюємо вікна та двері. Подекуди міняємо понівечені ворогом паркани. Це лише перший етап. На наступному візьмемо за відновлення зруйнованих будинків та інфраструктури. Загалом у планах відбудова понад 220 об'єктів. Херсонщина зупинила ворога, який будь-що хотів прорвати оборону та пройти на Дніпропетровщину. Наші воїни втримали окупантів. У цьому допомагали тамтешні мешканці. Ризикували життям. Маємо віддячити. Робимо для цього все.
Оперативна ситуація на фронті. Протягом минулої доби ворог завдав 8 ракетних та 82 авіаційних удари. Здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулось 20 бойових зіткнень. Наші воїни продовжують контрнаступ на декількох напрямках. За добу мають значні успіхи у Донецькій та Запорізькій області.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала 10 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили зенітно-ракетний комплекс ворога. Про втрати ворога далі у випуску. За добу Збройні сили України ліквідували 480 осіб окупантів, 27 одиниць автомобільної техніки та 24 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 256 тисяч 50 осіб, танків понад 4300 одиниць, бойових броньованих машин понад 8400, артилерійських систем 5169, засобів протиповітряної оборони 486, крилатих ракет 1406, автомобільної техніки та автоцистерн більше 7600 одиниць. Кримінальна хроніка далі у випуску. За процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури мешканцю Дніпропетровщини, який публічно заперечував російську збройну агресію, повідомлено про підозру. Із початку повномасштабного вторгнення РФ зрадник поширював дописи та відеозаписи із проросійських груп у забороненій соцмережі, розміщав матеріали, де підтримував збройну агресію РФ та закликав до співпраці із рашистами. Під час обшуку за місцем мешкання прихильника «Русского міра» вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Триває досудове розслідування. Поліцейські Дніпра викрили злочинну групу, яка вербувала соціально незахищених громадян. Шахраї обіцяли потерпілим гідну працю із проживанням, після чого селили їх до реабілітаційних центрів, де утримували насильно. Злочинна група складалася із 4 громадян Донецької області. Вони, використовуючи уразливий стан громадян, вербували їх до центрів реабілітації, розташованих у Дніпрі. Після чого змушували потерпілих тяжко та безоплатно працювати. Із трудових таборів поліцейські звільнили 25 громадян. З ними проводяться слідчі заходи. На Дніпропетровщині судитимуть недобросовісного підприємця за фактом привласнення чужого майна, вчиненого в особливо великих розмірах. Прокурорами Жовтоводської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт. У 2021 році між профільним навчальним закладом у місті Верхньодніпровськ та фізичною особою укладено договір про закупівлю послуг із обробітку земельних ділянок сільськогосподарського призначення загальною площею майже 123 гектари. Не повідомивши адміністрацію навчального закладу, підприємець здійснив збір урожаю соняшника на 100 гектарах землі та реалізував іншим особам. Протиправними діями обвинуваченого державі завдано збитків на суму майже 3,5 мільйони гривень.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у підвальному приміщенні будівлі, розташованої на вулиці Івана Акінфєєва обласного центру, знаходиться чоловік та кличе на допомогу. Надзвичайники встановили, що чоловік упав у підвал недобудови та травмувався. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій дістали чоловіка та передали працівникам екстреної медичної допомоги та поліції. Його госпіталізували до лікарні міста. На Дніпропетровщині відбулася чергова ротація піротехніків Державної служби з надзвичайних ситуацій. 20 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки відправились у Харківську область для виконання завдань з гуманітарного розмінування населених пунктів, об'єктів інфраструктури, забруднених вибухонебезпечними предметами. Від початку повномасштабного вторгнення піротехнічні розрахунки Дніпропетровщини постійно виконують завдання із розмінування деокупованих територій країни. Піротехніки ДСНС працюють на межі можливого, щоб якнайшвидше забезпечити безпеку людям та відновити нормальне життя на землях, що зазнали впливу військових дій. Підприємці нашої області можуть позмагатися за грант у 4 тисячі євро. Кошти від ЄС та Німеччини. Йдеться про мікропідприємства зі штатом до 9 співробітників. Грант для відновлення господарської діяльності. Можна придбати обладнання, сировину та матеріали, перевести майно. А ще виплатити заробітну чи орендну плату. Відбір переможців відбудеться на рейтинговій основі, адже порівнюють показники діяльності підприємств. Враховуватимуть їх до повномасштабного вторгнення та під час бойових дій. Культурно-мистецька хроніка продовжує наш випуск. Із початку повномасштабної війни драматургиня Ірина Гарець та її колеги пишуть тексти про війну, влаштовують читання по всій Україні та за кордоном. Вчора у рамках фестивалю української драматургії «Дніпро Театр ЮА» вона презентувала нову п'єсу про сільське життя під назвою «Дауншифтінг» у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка.
Сьогодні я зроблю невеличкий обзор сучасної драматургії сайту «Укрдрамахаб» і представлю п'єсу «Дауншифтінг». Кожен побачить для себе своє насправді. П'єса на соціальну тематику. Вона розказує таку міфічну реальність життя в селі, про те, як там живуть люди, про те, чого вони прагнуть, про те, як вони долають виклики сьогодення.
Фестиваль театрального мистецтва «Дніпро Театр UA» продовжує вражати прихильників таланту Мельпомени. У другий день театрального дійства для глядачів представили п'єсу «Их там нет» від Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру. На виставі побував і мій колега Ян Андрусенко.
Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр представив на фестивалі «Дніпро. Театр ЮА» дві постановки – спектакль «Їх там нет» та виставу «Хто я?».
Зараз Луганський театр базується в місті Суми на базі Сумського національного театру, тому що наша будівля повністю зруйнована. Наш театр вже дважди є переселенцем в Україні. Спочатку у 2014 році ми переїхали з Луганська до Сєвєродонецька, і в 2022 році ми приїхали спочатку до Дніпра, а потім уже до Сум. Ми привезли дві вистави. Сьогодні у нас вистава «Их там нет» за мотивами п'єси Алекс Вуд «Четверта стіна», режисер-постановник, головний режисер нашого театру Максим Булгаков. Друга вистава відбудеться завтра, це «Хто я?», за п'єсою «Бридки» Маріуса фон Майнбурга, також режисера-постановника не нашого, але Станіслава Садаклієва, чернігівського режисера. Це, до речі, остання прем'єра, яка відбулася на сцені Луганського театру в Сєвєродонецьку 18 лютого.
Слухайте, Жан? Дивне ім'я. Жане, це непогано, але як би це сказати? Розумієте, ви розповідаєте його трохи монотонно.
Перепрошую, що вам не сподобалось?
Стривайте, я ще не договорила. Текст дещо вшанований. Розумієте, тут потрібно більше відчути драму. Тема серйозна.
Я дуже драматична особа. Знаєте, чому я обрав це ім'я?
Дайте мені нарешті договорити.
Перепрошую, ви просто робите такі паузи, що я не розумію, коли ви. А ще постійно кажете, розумієте? Точніше, ви питаєте, розумієте? Я ж думаю, що треба щось сказати.
Сподіваюсь, ви договорили? Запам'ятайте на майбутнє, я не люблю, коли мене перебивають актори.
П'єса розповідає, як молодий актор Жан приходить на кастинг. Раптом він починає бачити глядачів там, де їх не повинно бути. Глядачі у залі, глядачі на подвір'ї, глядачі в квартирі. Вони скрізь. Все це чиясь гра, а ти лише персонаж у чужій виставі. Спробуй, знайди вихід. Вистава «Їх там нет» – це сюрреалістичний абсурд на одну дію за мотивами п'єси Алекс Вуд «Четверта стіна». Режисер-постановник, сценографія та пластичне рішення поставив заслужений артист України Максим Булгаков.
П'єса називається «Четверта стіна», а вистава називається Їх там нет. П'єсу «Четверта стіну» написала авторка Алекс Вуд. Я побачив в неї, як система за поребриком руйнує людей, і результат їх діяльності ми бачимо зараз в ці часи. Насправді в тексті ніяких змін не було, може, там є деякі доповнення, може, іншим комусь слова якісь пішли. От, і трошки імена позміняли. А сама структура і все те, що було написано в п'єсі «Четверта стіна», майже нічого не змінилося. Просто такий текст, і ми так його побачили, і так його висловили, як висловили. Так, не виховуйте своїх дітей, будьте сильними, не йдіть на поводу у недолугих керівників.
Після спектаклю глядачі залишилися в захваті від акторської гри, спецефектів та переданої життєвої ситуації. Адже за їх власними словами, ніхто не має диктувати нам, українцям, свої умови і надавати свої сценарії життя.
Розумієте, я сама з Маріуполя, і для мене у душі все перевернулося. Я неймовірно рада, що я прийшла сюди і ощутила оте, що не можна нам зламатися, не можна нам впасти на коліна. І завдяки навіть оцим словам, отой сміливості, що неймовірна ігра акторів заставляє думати, замислюватись, восхищатися тим, що наш український народ – це незломний народ. Не можна його поставити на коліна, не можна грати під чиї-то дудку. Український народ розумний, сміливий. І оця п'єса, оця постанова, вона ще і ще і ще підтверджує те, що перемога буде тільки за нашим народом.
Ну, мені дуже, по-перше, сподобалась вистава, давно такого не бачив, давненько. Музичний супровід, сценографія, все це було непогане. Прям мені це зайшло. З особистого життя, ну, навіть так зараз після відразу не можу згадати. Але це ставив Луганський театр, я сам зі Слов'янська, Донецька область, це мої співвітчизники, Донбас, це все, а Донбас – це Україна, і Дуже гордість, що навіть мистецтво, коли ти переїжджаєш, твій театр переїжджає спочатку в одне місто, потім в інше, і війна, і все одно люди творять. І це прекрасно.
Фестиваль театрального мистецтва «Дніпро Театр ЮА» триватиме в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка до 20 липня. Наступна п'єса, якою будуть дивувати глядачів, має назву «Хто я?». Її можна подивитися у четвер, 17 серпня. Початок вистави о 16 годині. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Криворізький поліцейський врятував жінку, якій стало зле посеред вулиці. У постраждалої була клінічна смерть. І саме правильна та вчасна допомога поліцейського врятувала їй життя. Подія сталася на одній з автозаправних станцій Кривого Рогу. Заступник начальника відділу реагування патрульної поліції Роман Дацько у цей час перебував у добовому наряді. Чоловік почув, як перехожі кличуть на поміч. Виявилося, що жінці стало зле і вона втратила свідомість. Поліцейський не розгубився та зробив їй серцево-легеневу реанімацію. Зараз жінка перебуває у лікарні. Зі слів медиків, дії поліцейського були дуже вчасні та врятували їй життя. Нелі Чуканівська, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Манганіт» із Покрова, виборола золото на міжнародному турнірі із хайдайвінгу висотних стрибків у воду. Змагання проходили у Словенії. Нелі Чуканівська виконала два стрибки із висоти 18,5 метрів із високим коефіцієнтом складності. Такий блискучий результат дозволив їй здобути золотий кубок турніру. І наостанок випуску про погоду на завтра вам розкаже моя колега Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, п'ятницю, 18 серпня. У Дніпрі увесь день утримається ясна, безхмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від 18 до 29 градусів тепла. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 53%. У Павлограді та Новомосковську чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від 17 до 30 градусів тепла. У Синельниковому, Кривому Розі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів температура повітря від 18 до 30 градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. 18 серпня вшановується пам'ять святого Євстигнія.
У минулі часи у цей день їли сиру цибулю з хлібом, сіллю і квасом, від чого були здоровими. А у кімнатах розвішували зв'язки цибулі, щоб повітря очищалось. У давнину 18 серпня визначали погоду на грудень. Який Євстигній, такий і грудень. Якщо калина вже дозріла, то осінь буде ранньою. У річці з'явились п'явки до теплої і сухої погоди, а якщо жаби голосно квакають, до дощової погоди. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко. Передаю слово своєму колезі Павлу Живєтєву.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!